Було це так. Якось одне слоненя з рожевої мильної піни надувало кульки, а одна така кулька зовсім-зовсім велика вийшла. І в ній під вечір на заході сонця прекрасна картина раптом з'явилася. Червоний замок із високими вежами, а до нього через рів різьблений міст перекинувся. На тому блакитному мосту зелена карета із золотими дзвіночками. А потім у вікнах замку різнокольорові музиканти з'явилися і почали грати у золоті труби. Це було так дивно, що слоненя подивилося, послухало і не витримало. Пішло кликати друзів. Прийшло до тигреняти і каже: «Підемо дивитися, у мене таке диво є». Прийшли, дивляться, а в кульці перед замком на зеленому лузі вже танцюють. І зовсім не люди, а блакитні квіти з крапельками роси. Тоді слоненя просто заніміло від захвату, а тигреня обійшло навколо кульки, розвело лапами і зітхнуло. Ах, ах, як це прекрасно! І кулька одразу ж луснула, а казкові картини зникли зовсім. Ні замку, ні музикантів, ні карети. І стало дуже сумно. Тигреня закрило обличчя лапами, а добре слоненя, подумавши, сказало: «Ну, звичайно, ти не винен. Та все ж таки тобі не слід було так голосно зітхати, адже все прекрасне, таке тендітне і руйнується від одного нашого ах». Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.